Ви сказали, що за 9 місяців можна перетворити або змінити повністю країну. А утилітарно буде вас запитати, який <laughs> податок в загальному повинен зиматися з доходів?
Ну, як на мене, якщо говорити про зміни в податковій системі, то податок має бути диверсифікований. Тобто, чим більше людина заробляє, тим менше вона сплачує податків. Тому що, якщо брати сумарно, то з більшої суми, да, а з тисячі 10% це одна сума.
100.
Якщо з мільярда беремо, то, відповідно, це зовсім інша сума. Да?
100 мільйонів. Угу.
<laughs> От, тому чому хтось має платити більше? Креативна людина, людина, котра думає, котра розвивається, котра займає. Але це має бути все екологічно. І тому стартувати треба, ну, на сьогоднішній день є 18% податку з прибутку. Як на мене, то я би на якийсь період його лишила, але все ж таки тенденцію закласти до його зменшення і його диверсифікації. І потім говорити про те, що, можливо, це не буде відсоток від прибутку, а можливо, це буде якась стала сума, яку ми будемо розуміти, яка буде, хтось хоче подивитися, заходить в свій гаджет і дивиться, ага, от бюджет такий, сума така. Тому що в державі держави має бути набагато менше. Задвоєні функції, тобто ця діджитальна система, про котру я говорю, вона має відслідковувати функції. Зараз дуже багато задвоєних функцій. Починаючи з ради і адміністрації, да, є ради, є адміністрації, вони дублюють функції. Ну, це треба прибирати. А міністерства, відомства так само, функції там дублюються, ми бачимо неефективність роботи. Оця діджитальна система, коли будуть прописані посадові інструкції, вона буде бачити, де задвоєні функції, і убирати їх. І тому держава буде впливати на розвиток мінімально. І от на оплату чиновників буде уходити мінімальний відсоток. На сьогоднішній день, якщо подивитися статистичні довідники, то там 80% зарплати складає зарплата чиновників. Тобто не бізнес-структур, а іменно чиновників. І в ЄСВ так само, вони ж теж сплачують єдиний соціальний внесок. І так само 80% чиновники сплачують. І тут уже йде викривлення. Да? Тобто ми за бюджетні кошти, і вони потім бюджетні кошти перерозподіляють в бюджет.